Ви багато разів намагалися щось покращити в своєму житті, але досі терпите неповажне ставлення до себе, нестерпні умови, які нав'язали вам інші, насмішки, не вірите в свою можливість схуднути, боса, маленьку зарплату, аб'юз. І ви впевнені, що нічого не можете з цим зробити. Це називається завчена безпорадність. Сьогодні ми поговоримо, що це і як з цим справитись. Завчена безпорадність – це стан, при якому людина після певних обставин не робить спроб для покращення свого життя. Тобто не намагається вплинути на ситуацію, в якій опинилися, щоб уникнути чи подолати негативні стимули, або ж отримати позитивні, хоча має таку можливість. Тобто минулий досвід навчив вас, що ви не можете нічого діяти. Будь-яка ваша спроба не покращить того, де ви є зараз. Це прийняття себе, що я не можу нічого вдіяти, що я взагалі можу тут зробити? Я лише гвинтик, я лише частина системи. Я ніяк не можу вплинути на світ. Розкажу вам одну метафору, можливо, це дійсно було, коли е, ловили тварин для того, щоб вони виступали в цирку. Я візьму приклад прикладі слона. Слона ловили, коли він був ще дуже-дуже маленьким, тобто дитиною, і його садили на великий ланцюг, який слоненя не могло фізично розірвати. І скільки б спроб воно не робило для того, щоб вирватись, воно зрозуміло, що воно не може нічого вдіяти, бо він, ну, дійсно, цей ланцюг надто великий, надто міцний для нього. І він виростає, і цей ланцюг так, е, залишається таким же ж, який він і був, коли слоненя було маленьке. І тепер це великий слон, який фізично має можливості, щоб розірвати цей ланцюг. Але він не робить більше цих спроб. Тому що колись в дитинстві він навчився, що він не може нічого зробити. І тому і залишається бути там, де він є. Хіба це не нагадує дещо нам наше життя? Тобто минуле, певні обставини навчили нас, що ми не можемо нічого вдіяти. Але чи дійсно це так? Сьогодні я навчу вас двом методикам, які допоможуть розірвати цей ланцюг. Перша методика – це два кола. Намалюйте, візьміть аркуш паперу і намалюйте два кола. Перше велике коло – це коло турбот. Тобто це те, що відбувається в нашому житті, на що ми не можемо вплинути. І пропишіть, на що ви не можете вплинути. Ми не можемо вплинути на погоду, на повітряні тривоги, на реакції інших людей і так далі. І пропишіть, прям подумайте мозковим штурмом, на що ви не можете вплинути. І внутрішнє коло – це коло впливу. Це те, на що я, як людина, можу вплинути. Я можу вплинути на свій стан, я можу повпливати на своє здоров'я в плані е, за допомогою гарних, корисних звичок, за допомогою піклування про своє життя, сон, апетит, тобто гарне харчування. Тобто на що я можу вплинути? На свій настрій, на свої навіть емоції, на свої думки. Це те, що є під моїм впливом. І також е, є два поняття – це проактивність і реактивність. Реактивність – це коли Зовнішнє, ось це зовнішнє коло велике впливає на наше внутрішнє коло різними ситуаціями, і ми під дією його зменшуємо своє внутрішнє коло впливу, і воно стає таким маленьким, і стан, що я не можу на що, ні на що вплинути. А проактивність – це коли я розумію, що я є людина, що я маю певні сили, я маю певний вплив, як мінімум, на своє життя. І питання, а що я можу тут зробити, я розширюю своє внутрішнє коло, і коло турбот стає меншим. Воно не так впливає на нас. І також інший спосіб, за допомогою якого можна вийти з завченої безпорадності, це працюючи над своїми думками. Тому що е, безпорадні думки, песимістичні, що я не можу нічого вдіяти, це лише наші думки. І коли ми змінюємо думку, відповідно, ми змінюємо емоцію і нашу дію, нашу реакцію на навколишні обставини. Перше, що потрібно зробити, це помічати свої думки, помічати свої песимістичні, завчено безпорадні думки, деструктивні, які шкодять нам, які шкодять вашому життю, які не є корисними. Друге – навчитися їх заміняти. Вести щоденник, де ми аналізуємо, що з нами відбувається, які автоматичні думки ми маємо, як це впливає на наші емоції, на наші дії. І заміняти саме думку, заміняти свою автоматичну думку. Тобто, я нічого не можу вдіяти, можна замінити я маю вплив, я можу впливати на те, на що можу. Подумайте, це тут потрібна ваша творчість. Тобто основна задача – замінити ці деструктивні, песимістичні, завчено безпорадні думки на конструктивні і корисні для себе, корисні для вас. Також протидією завченої безпорадності є завчений оптимізм. Оптимізм – це віра, це не є бачення світу через рожеві окуляри. Оптимізм – це віра в те, що ситуація, в якій зараз я знаходжуся, кінечна, що це етап, що потім моє життя покращиться, що я можу покращити своє життя, я можу впливати на нього. Спочатку заміняти свої думки може бути важко, та дійсно важко їх і помічати, і заміняти, але з практикою вам вдаватиметься це все краще і краще. Також це впливає на розвиток нашої стресостійкості і резильєнтності. Чим більше ми працюємо над своїми автоматичними думками і переконаннями, замінюємо їх на конструктивні, тим більше ми здатні опиратися стресу. І коли ми думаємо про це, це справді має логічний сенс. Чи не так? І я вірю, що ви можете це зупинити. Я знаю, що ви можете собі допомогти. Тому що лише ви відповідальні за своє життя. Це був проєкт «Мрія Ран». Я Анна Павленко, психологиня, фахівчиня психічного здоров'я. Бажаю вам успіхів!